Слава Ісусу Христу! Мені сьогодні випала честь розпочати наше служіння. Я готувався, роздумував і хочу, я розумію так, що <clears throat> моя задача тут і не дуже велика, тому що ми всі прийшли вже якби нас налаштовані служити Богу, прославляти Бога. А з іншого боку, <clears throat> мені потрібно допомогти всім нам підготуватися до прославлення, до поклоніння. От. Ми живемо своїм буденним життям, і воно нас настільки заповняє весь простір кругом нас, всі наші події, проблеми. Це все нормально, все правильно, все добре, але воно <clears throat> настільки перекриває нашу увагу, настільки забирає нашу увагу, що ми не зауважуємо важливого, самого важливого буває. І нам часом потрібно, щоб нас щось повище і показало справжню картину, що на самом деле відбувається. Ми ходимо і маленькою, уявіть собі мурашку. І він і лабіринт. І він ходить в тому лабіринті, а той лабіринт, стіни лабіринта трошки вище його зросту, чуть-чуть вище. Но він не бачить нічого вище. Він просто бігає, шукає вихід, шукає їжу, шукає, бігає. Він знає, що він може йти прямо, направо, наліво. От, і все. У нього два виміри. Вліво, вправо. Уявіть собі двовимірний простір. От листок бумаги і от розмальовані лінії, і от там хтось рухається. Але ви от приходите допустимо, до цього лабіринту, бачите ту мурашку. От, вона, бачите, як вона старається знайти собі цю їжу. І думаєте, треба їй допомогти. І кажете: мурашка, ти візьми, піднімись, підніми голову трошки вище. Давай я тебе підніму і покажу тобі, куди тобі йти. І так і ми в житті ходимо в цьому лабіринті. В житті, в наших життєвих обставинах ми не бачимо далі тої стіни, яка перед нами стоїть. Ми знаємо, що десь цей вихід є, кудись нам треба йти. Бо життя – це рух, якщо ми не будемо рухатись, ми помремо. І ми рухаємося. Буває хаотично, буває знаємо, куди йти, буває не знаємо, один одного питаємо підказати. Але суть в тому, дивіться, в нас є, ми живемо в чотирьохвимірному просторі. У нас є довжина, ширина, висота і ще час. Ми рухаємося в часі, ми відміряємо час. А Бог, він поза цього виміру, у нього ще є більше тих вимірів. Він поза часом, поза висотою, він може одночасно бути в декількох місцях, всюди, всюди він знаходиться. Він може бути завтра, післязавтра, вчора, він бачить минуле, майбутнє.
І дивіться, <clears throat> задача от прославлення, що ми будемо зараз робити, ми будемо піднімати наші голови вище цих стін. Коли ми будемо славити Бога, ми будемо просто підніматися вище стін наших обставин. Це є духовний вимір. Це є духовний вимір, який нам дано. Розумієте? Більшість людей живуть у цьому чотирьохвимірному просторі і як мурашки бігають, шукають виходи. А ми можемо підняти свою голову, ми можемо взлетіти, можемо перелізти через цей забор. І можемо вирішити наші проблеми. Ми бачимо, куди нам йти. І коли ми будемо прославляти Бога, хтось із нас просто підніме голову і побачить вихід, хтось взлетить на таку висоту, що він побачить всю картину і буде знати, як він йому жити далі. І також є два способи, що робити з цим. Це називається духовний погляд, духовні очі. Фізичні очі бачать стіну, духовні очі бачать контури цих стін, бачать виходи, бачать це все, куди, бачать шлях. Духовні очі бачать, що буде далі. Де Бог приготував для нас перемогу, духовні очі бачать це все. Але ми можемо поступити з цим двома способами. Можемо просто піднятися, побачити, запам'ятати, опуститись назад і звичайними методами, звичайно по життю просто йти і знати просто, що ага, зараз мені треба пройти прямо, повернути направо, так, наліво повертати не потрібно, йдемо далі, і запам'ятати, і йти, і вирішувати це так наші проблеми. Можна і так це робити, але це довго, це тяжко, але це, звичайно, ми будемо просто жити як звичайні люди, але які мають бачення, мають розуміння. Але ми можемо поступити так, як духовні люди, які мають віру, і примінити чудотворну віру. Ми можемо взлетіти вверх і перелетіти. Можемо переповзти, хто вже як, кому скільки віри вистачить. Можемо побудувати міст до того місця, куди нам потрібно прийти. Це все в духовному світі. І ми будемо в прославленні будувати оці мости, будемо взлітати вверх, будемо приміняти нашу віру. Далі будемо приміняти наші духовні дари, які нам Господь дав. Дари зцілення, чудотворіння і так далі. Це всі 12 дарів ми будемо приміняти і будемо швидше вирішувати проблеми наші, наших ближніх. Тому, будемо прославляти Бога, підніматися вверх, взлітати вище наших обставин. І Бог тоді буде сильно міняти наше життя. Наше життя буде йти набагато швидше, набагато динамічніше, цікавіше. Ми не будемо грузнути в цих обставинах. Тому нам періодично потрібно такий час, коли ми всі разом вибираємося вверх. Дивіться, ми ходимо ми в цьому лабіринті в житті зустрічаємо періодично один одного.
Бачимо один одного, ми підбадьорюємо один одного. Але коли ми разом на прославленні, разом однодушно прославляємо Бога, уявіть собі, що з цього лабіринта стільки цих мурашок повилітало наверх, і один одного всі побачили, що ми тут не одні. Ми тут разом. І разом всі з Богом, разом всі маємо духовні очі, маємо бачення, разом маємо силу Божу. І це нас надихає. Та коли ми сюди приходимо, прославляємо Бога, це нас надихає вирішувати наші проблеми Божими методами, Божою силою, Божими дарами. І тому що ми церква, ми тіло Христове, ми є духовні люди, ми не є просто земні люди, які мають тіло і все. Ми маємо дух. І нам доступна велика Божа чудотворна сила. Амінь. Запрошую групу прославлення зайняти місця, будемо прославляти Бога.